Добрий день, любі малята, шановні батьки та гості! Сьогодні особливий день для нашого дошкільного закладу. Ми відзначаємо випуск наших маленьких, але вже таких великих та сміливих випускників. Шановні батьки, дякуємо вам за те, що ви довірили нам найцінніше – ваших дітей. Ваша підтримка і розуміння були незамінними протягом усього цього часу. Без вашої любові і турботи наші досягнення не були б такими значущими. Дорогі педагоги, ви справжні герої нашого закладу. Ваша невтомна праця, терпіння, мудрість допомогли дітям вирости, набути нових знань та навичок, стати впевненими у собі. Ваша відданість і любов до дітей, творчість – це те, що робить наш заклад особливим. Любі малята, любі наші випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нової подорожі. Ви стали розумнішими, сміливішими, готовими до нових викликів та пригод. Ми впевнені, що кожен із вас досягне великих висот. Завжди пам'ятайте, що тут, у нашому закладі, вас завжди чекають з відкритими обіймами. Ми бажаємо вам щасливого та цікавого шляху, нових відкриттів і досягнень. Нехай ваші мрії збуваються, а кожен день приносить нові радісні моменти. Зі святом вас, любі наші!
Сьогодні знаменний день. Сьогодні у наших діток перший в житті онлайн-випускний. Скоро вони змінять свої іграшки на книжки та зошити. Дуже сумно розлучатися з безтурботним дитинством. Тут, у дитячому садку, вас усі люблять, тому вкладали у вас свою ніжність, тепло, любов, а також навчали співати, танцювати, розказувати казки та вірші, дружити і проявляти свій характер.
В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили й берегли. Найкращий наш садочок назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
День сьогодні особливий. Він буває лише раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо в перший клас.
Любові, радість, мрія і надія. Щодня у кожному серденько живе. Від почуттів таких душа світліє. Хочеться творити щось нове.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, ніж діти, бо в них любов, надія і краса. Бо в них найкращі наші сподівання, вершина, може, нашого буття. Тому-то ми без зайвого вагання за них віддати можемо життя. Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.
До нашого садочка стежиночка вела. Для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Любов і радість, мрія і надія щодня у кожнім серденьку живе. Від почуттів таких душа світліє, хочеться робити щось нове.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Нині всі за нас радіємо, ми йдемо в перший клас.
Хочу побажати вам, дорогі дітки, не забувати всього того, чого ми вас навчили в дитячому садку. Багато друзів, добре навчатися в школі, радувати батьків, здоров'я вам, нових цікавих знань та умінь. Нехай завжди у вас все буде добре виходити і у школі, і в житті.